Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторія» триває. Мене звати Іван Федорук, і ми продовжуємо розмови на актуальні теми, якими сьогодні живе наше суспільство. Ми переживаємо, ми хочемо ми цього чи ні, але, на жаль, переживаємо режим тотальної економії. Кожен з нас кожного вечора відчуває це на собі, оскільки у нас не світяться зараз вулиці, немає в потрібній кількості зовнішнього освітлення. І особливо це стосується кожного з нас, оскільки хтось за кермом, відповідно, він є водієм, а хтось пішки ходить по вулицях або переходить їх, сподіваємось, у призначених місцях, є пішоходами і так, так, і таким чином також є повноцінними учасниками дорожнього руху. Як убезпечити себе від можливих кризових і ризикованих ситуацій, як бути чемним на дорозі кожному водієві в цих умовах, ми сьогодні говоримо з Олександром Зєрщиковим, який є автоекспертом, експертом з дорожнього руху та автоводіння. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ось враховуючи все це, що я перелічив, ну дійсно військові умови, хочемо ми цього чи ні, але змушені миритися з тим, що є режим тотальної економії. Сьогодні це позначається на дорожньому русі. Змінилась кількість автотранспорту на дорогах, на вашу думку?
Е, я думаю, змінилось, але не суттєво, но в вечірній час трохи зменшилось. Тобто зменшилось і, можливо, навіть там хтось утримується від поїздки. Е, думаю, що останнім часом це буде коригуватись в залежності від того, там у когось же діти, дитячі якісь секції, ще щось.
Ну, комусь необхідно, скажімо, просто користуватися автомобілем.
Так, є, є необхідності. Але не суттєво, ну, я думаю, що змінилось.
А чи можемо ми сьогодні говорити про те, що от в цих е, обмеженнях, в цих економі... економних умовах, так би мовити, ми, ми спостерігаємо, що не працюють світлофори дуже часто на багатьох перехрестях. Чи адекватно, чи психологічно адекватно сприймають автовласники цю ситуацію? Чи, простіше скажучи, кажучи, чи є якийсь психологічний контакт і комунікація один з одним? Ну, треба уступити дорогу, а може треба не спішити, а може треба пропустити пішохода, який вибіг раптово на проїжджу частину.
Ну, ми в житті і на дорозі е, розучилися комунікувати. І, на жаль, це є сьогодні. Але що ще є? Це відсутність знань, тому що ми звикли, багато водіїв звикли їздити, коли світлофори працюють. Освітлення Вінниця достатньо якісно освітлена завжди була. Тобто ми, ну, просто були там, да, звикли, звикли, можна чогось не повторювати, правила не повторювати, спілкування розучилися, або зелений їду, або червоний стою.
Ну, до хорошого швидко звикаєш, як кажуть.
І тут бац, і ми починаємо вивчати. Ми починаємо повертатись до правил дорожнього руху проїзду нерегульованих перехресть.
А це зараз надзвичайно актуально.
Та тепер ми починаємо шукати знаки, дати дорогу, головна дорога, хто кому повинен дати, як. І я вам скажу, що і на Фейсбуці у мене на сторінці багато запитань стосовно, а як проїхати, а хто перший, чому.
Тому що тут же питання в чому? Ефективна комунікація, вона завжди буде, якщо людина знає, я перша, але зараз бачу, тому трудно і цьому важко, я допоможу їм.
Угу.
А коли один не може, бо важко, інший не знає, хто перший, хто другий, два зіштовхуються, яка комунікація? Один на німецькій, один на англійській спілкується, тобто комунікація складна. Тобто я завжди учням кажу, знати правила дорожнього руху треба для чого? Щоб ти, можливо, проїдеш другим, третім або останнім, але ти знаєш, яким ти повинен проїхати. І тоді, коли ти знаєш, ти та, да, ну, да, грубо кажучи, я знаю, що у мене, у мене там черга, чи я четвертий по черзі, але я бачу, що третьому ну надто важко, я там раз і допоміг, або там п'ятому важко, допоміг.
Ти вже можеш орієнтуватись відповідно на ці всі ситуації.
Тобто це важливо. Друга важлива, і, і це важливо. І друга важлива деталь – це регулювальник. Тобто теж поява регулювальника, які в перші дні регулювання намагалися жестами показати кожному водієві, куди їхати. Тому що насправді вони повинні стати в центрі, поставили сигнал, у них є там три сигнали, показали сигнал, всі поїхали. І тут, і тут друга важлива деталь, це коли стає регулювальник, у нас проблема з пішоходами. Тому що вони бачать, ніби регулювальник по центру, я можу переходити всюди. Але ж не може бути, що з усіх чотирьох сторін їм зелений.
Пішли одночасно, да, всі пішоходи.
Та. І тут виникає ситуація, коли регулювальник показує сигнали, де автомобілі повинні достатньо швидко уїхати. У них повинен бути безконфліктний уїзд з перехрестя. Пішоходи саме в тому місці йдуть і виникають труднощі. Тому там і у себе на сторінці в Фейсбуці, багато по інтернету, я думаю, вже побачили, я, я викладав, що сигнал регулювальника треба вчити, і треба вчити пішоходам. І тут е, я як водій можу е, щиро сказати, і як пішохід можу сказати, що пішоходи в багатьох випадках були неправі, і вони, саме вони е, багато в чому, да, провокують конфлікти і, і виникають конфлікти, тому що, ну, і, е, якщо вивчити глибше правила дорожнього руху, ми розуміємо, що затримайся пішохід на тридцять секунд або на двадцять, і ти спокійно пройдеш, потім ніхто не буде їхати, але...
Провокують конфліктні ситуації. Але потік автотранспорту схлине.
Да, і водій, і потік, великий потік транспорту пройде. Мало того, з, з потоком транспорту автобуси, з потоком транспорту таксі. Тобто ті, хто добирається до роботи або з роботи, вони теж швидше. Тобто, грубо кажучи, за двох-трьох порушників в одному місці або через незнання правил дорожнього руху виникають ось ці мікрозатори, які потім там через годинку-дві можуть утворитися великі затори, які ми бачили там десь в Вінниці, от такі критичні моменти. Тому тут саме ось ця ефективна взаємодія, але вона неможлива без, незна... без знань правил дорожнього руху.
Ви знаєте, слухаючи вас, зараз пригадав одну ситуацію, оскільки я сам водій, маю більш двадцяти років стажу водійського.
Так.
А колись я їхав по вулиці Пирогова, переді мною їхала автівка, і просто моментально, в секунду, стрімко я бачив боковим зором, як людина бігла по тротуару, Навіть не, не те, що не зупиняючись, а не намагаючись припинитися на долю, на часточку секунди, просто вилетіла на пішохідний перехід, пролетіла, відповідно, той водій, який їхав попереду мене, він е, сприйняв це і, як це кажуть, екстрене гальмування застосував, е, ледве не збив цю людину, слава Богу, нічого не сталося, але я розумію того водія, він в розпачі, в люті вийшов з машини, догнав того, ну там був, була людина десь років двадцять п'ять, і каже: слухайте, ви читали правила дорожнього руху? Пішохід, пішохід, перш ніж переходити проїжджу частину, має призупинитися, оцінити дорожню обстановку, а потім розпочинати е, свій рух. Але у нас в тенденції закладено пішохід завжди правий. Як довести це? І ми ж з вами теж пішоходи, до речі.
Та, ну, е,
Як довести людям, що треба робити там по правилах?
да, на жаль, ось е, ситуаційний центр нещодавно виставив відео, коли, е, ну, багато відео, там декілька можна продивитися, де пішоходів збивають, велосипедистів, на самокаті збивають. Питання ж в чому? Знаєте, як шуткують, я не хочу, е, я рідко говорю це, але водії дуже часто кажуть, пішохід правий, поки живий. І тут наша за...
Ну, не дай Боже, да, да.
Та, але, ну, ми ж розуміємо одну річ.
Чорний гумор.
Чому сьогодні я хочу звернутися до всіх пішоходів. Чим темніше часи сьогодні, тим світліше ви повинні бути.
Згоден, абсолютно класно сказано, до речі.
Ось, та, чим, чим, чим більше темряви на вулиці, тим більше ви повинні світитися. І як людина, і як пішохід, і все. Бути доброзичливим, розуміти, що сьогодні зимовий період, сьогодні гальмі... є таке поняття, як побачив, а потім натиснув на гальма, а потім тільки зупинився.
Так.
Якщо пішохід це може зробити за два метри, то водієві треба тридцять-сорок метрів. А сьогодні зимове, сьогодні зимове водіння, сьогодні слизько.
Сьогодні слизько, сьогодні ще є цей шлях гальмівний великий.
Так, сьогодні він збільшується. У мене, у мене, до речі, там в суботу буде тренінг по зимовому водінню, і якщо є бажаючі, я запрошую. Но тут питання в тому, що я якраз на тренінгу показую, що гальмівний шлях може сягати тридцять-сорок метрів. Тобто фізично сьогодні водій з тим освітленням, яке є, ну, на жаль, його немає, і, ну, ми вимушені так, та, з метрів сорока-п'ятдесяти може фізично не побачити пішохода.
Ну, за відсутності освітлення, так, кажемо, як є.
Але яка ілюзія у пішохода? Ілюзія у пішохода наступна. Я бачу водія, ліхтарики ж світяться, два.
Угу. Значить, і він мене бачить.
Та, і він мене бачить. Але я задаю питання такому пішоходу, а у тебе є два ліхтарика? Ти їх вімкнув? Вімкніть хоча б телефон мобільний, коли ви йдете через пішохідний перехід. Вже привернете увагу. Не знаю, е- одягніть якийсь світлоповертальний елемент за двадцять п'ять-тридцять гривень.
Ну, ось є жилети ці жовті з фосфорними цими наклейками.
Б... Без, да, без питань, тому що е, що, що відбувається? Дуже часто після там якогось тренінгу, там, чи по зимовому водінню, чи взагалі для водіння, пішоходи кажуть, я тепер розумію. Тобто у нас найкращі пішоходи, які мають посвідчення водія.
Вони розуміють, що таке управляти автомобілем. Але, ну, на жаль, дуже часто і на вулиці Пірогова, і на Князів Коріатовичів дуже багато місць, де пішоходи хочуть е, мітнутися останні, е, останні десять метрів до, ну, майже останньої маршрутки або автобуса, або тролейбуса, і потім не розуміють просто наслідків, і створюють небезпеку для себе, і створюють небезпеку для водія, і потім ще місяць-два. Тобто економія десять секунд може там потім...
Коштувати здоров'я, ну це правда, на превеликий жаль.
Так. Або грошей, або просто нервових клітин, які потім, ну, дуже складно відновити.
Пане Олександре, ну давайте все ж таки поведемо нашу розмову і в такому руслі, щоб пішоходи на нас не ображалися, щоб не думали, що ми якимось...
Я хочу, щоб вони залишилися живими.
Але так, от ви просто випередили мене, але дійсно те, що ви кажете, те, що ви радите сьогодні, це дійсно з користю для того, щоб вони лишилися живими і здоровими. Які елементи сьогодні ви можете порадити доступні? Я знаю, що в великих супермаркетах продаються ці жовті жилети з відбивними, ну, фосфорні, фосфорні, я там, як вони називаються, стікери.
Так, ну, можна...
Що є взагалі для того?
Стікери, на рюкзак щось наклеїти, є такі, ніби такі лінійки, які там б'єш, да, вони закручуються.
Закручуються, да, да. Угу.
Ну, взагалі найпростіше сьогодні, давайте так, я ж розумію, комусь треба доїхати до супермаркету там чи ще щось, можливо, не всюди є. Е, як тільки ви з'являєтесь на проїзній частині, мобільний телефон, вімкніть ліхтарик, у вас же є ліхтарик, це буквально на десять секунд, вімкнули, показали себе зі сторони в сторону, побачили, що автомобіль, який рухався, вас побачив. Як побачити, що вас бачить водій? Він зменшує швидкість до повної зупинки, він готовий до цього. Якщо ви бачите, що автомобіль рухається з тією швидкістю, а ви йому махаєте ліхтариком, є вирогідність, що він просто вас фізично не бачить. Відволікся на іншу ситуацію, дивиться там, не знаю, за чимось.
Ну, в дзеркало, на приймач, там, куди завгодно.
Так. Ну, та, тому ваше завдання як пішохода сьогодні хоча б елементарними речами, такими як ліхтарик на телефоні, показати себе. Шановний водій, побач мене. Водій такий каже, я тебе бачу, гальмую, тоді давай я переходжу. Ви переходите, знову впевнилися, далі пішли і намагаєтесь не затриматись на проїзній частині. Тобто ваше спілкування відбувається в діях, не в думках голові. Ой, я би, тут ще, знаєте, я, я дуже часто кажу, є пішоходи, які самі як водії дуже такі обережні, чемні, ще щось. Я завжди зупиняюсь перед кожним пішоходом, або я завжди зменшую швидкість. І вони думають, що і водій кожен, який є сьогодні на дорозі, такий самий.
Угу.
Да, давайте трошки на водіїв тепер. Е, та.
Ну, то, ну, є, що є, то є.
Та, і тому я завжди таким пішоходам кажу, якби ви в цій ситуації зупинились, це не значить, що водій зупиниться. Тому впевнитесь в тому, що він вас бачить і зменшує швидкість. Не, ви, ми ж не знаємо, чого зараз водій вас не бачить, або що у нього там е, взагалі в голові, і куди він поспішає, і що він хоче зробити, і, можливо, кудись встигнути.
Тому ось ця річ, якщо можете світлоповертальні елементи, одягаєте, якщо не можете там десь, не знаю, щось робите, ні, ліхтарик з собою. І мені дуже подобаються там, наприклад, пішоходи, які раз підходять до пішохідного в одну сторону ліхтарик, в іншу сторону ліхтарик, потім світять собі на дорогу і пішли.
Угу.
Ну, це сьогодні міра, яка змушує і нас, водіїв, і пішоходів взаємодіяти в такому руслі.
Це змушені вимоги, на нікуди ми не дінемось, але разом з тим дійсно маємо берегти один одного і берегтися на автодорогах і на пішохідних переходах. А на вашу думку, чи є сьогодні, от багато водіїв, до речі, ставлять це запитання, оскільки є вулиці, які не освітлюються там на відстані там декілька кілометрів, але вони жваво, жвавий рух мають. Чи має водій сьогодні право, рухаючись, аби оцінити дорожню обстановку, на декілька секунд вімкнути дальнє світло, аби оцінити, навколо, що навколо відбувається?
Так, ну я, е, я і учням це рекомендую, і на лекціях про це розповідаю часто. Тобто є таке, є таке поняття, як проявити людей. Тобто блимнути.
Угу.
Тобто ви блимаючи проявляєте, ви з однієї сторони привертаєте увагу е, пішохода, який, можливо, десь є, і звернаєте його увагу.
Угу.
З іншої сторони, ви е, завдяки дальньому світлу трошки більше бачите. Але тут є один нюанс, і він дуже складний. Ми ж пам'ятаємо з вами, як водії, що коли ти поблимав декілька разів, ти ніби комусь скажеш, я тебе пропускаю.
Я пропускаю, так, уступаю дорогу.
Тому тут, якщо ми проявляємо когось, це повинен бути довгий, ну такий там три-п'ять секунд, одномоментний сигнал, е, не перериваючи, щоб е, як мінімум, як мінімум не зрозуміло, що ви когось пропускаєте.
Угу. Не перериваючись. Угу.
Тобто тут дуже обережно ним треба користуватися. І друга річ – це не засліплювати інших, тобто коли немає зустрічних. Взагалі, сьогодні єдиний такий, е, єдиний нюанс, який допоможе всім, це достатня мінімальна швидкість, безпечна на тих вулицях, на яких освітлення мінімальне. Тобто, ну, коли задають питання там учні або інші водії, з якою швидкістю я можу рухатися, я іноді можу рухатися і двадцять і тридцять кілометрів на годину, там, де дійсно тім, темно і нічого не видно. Тому швидкість – це перше, друге – це поблимати дальнім світлом фар, але дуже обережно розуміючи, що це комунікація, щоб всі інші зрозуміли.
А повертаючись до регулювальників, ну сьогодні багато скептиків висловлюються до їхньої роботи, хоча, в принципі, я декілька разів зустрічав їх на наших перехрестях. Особисто я, не тому, що ми зараз в нашому ефірі, а тому, що дійсно це так. Я, в принципі, задоволений їхньою роботою, тобто чітко подавали сигнали. Ну і, напевно, що я непогано вчився ще в автошколі.
Так.
Але разом з тим, ну, це завжди була складна наука. Да, запам'ятати ці рухи, запам'ятати ці знаки, що там, якщо вперед, то це треба об'їжджати ззаду і таке інше. Що порадити водіям? Наскільки сьогодні треба повернутися до підручника, до інтернету, подивитися ці тести, і де це, як це зробити найзручніше і найскоріше?
Ну, сьогодні це швидко зробити. Можна тести скачати в інтернеті, почитати. Взагалі є відео, є якісь малюнки, можете до мене на сторінку зайти в Фейсбуці, я там намагався все розписати. Сьогодні в інтернеті це дуже багато. Але я хочу виділити, мені особливо запам'ятався регулювальник, Дівчина, на, яка регулювала, не знаю, бачила ви чи ні, вона, у неї так все було чітко, тому якщо ви, вона слухає це, це, ну, подяка, от, да, от просто.
Респект.
Ну, взагалі всі регулювальники молодці, намагалися показати е, жести, все, але е, тут же одне питання. Там, де виникали з регулювальником затори, треба розуміти одну річ, що регулювальнику не завжди видно дуже далеко, у нього є ситуація контролювати, щоб все було безпечно, і плюс треба спостерігати, де кількість автомобілів збільшилась. Тому водій, який стоїть в пробці, йому кажеться, ну давай мене відпусти.
Що, да, да, що я єдиний у всесвіті зараз для тебе.
Да. Так, але ж вони не завжди бачать. Тому моя особиста думка, вони справились на п'ять по п'ятибальній системі і змогли складні перехрестя розрулити. Але і друга річ, на що я звернув увагу, були перехрестя, де був і світлофор, іноді стояв там регулювальник і затори, а потім нікого немає, світло виключене і заторів немає. Тобто, та, та, я, чемність, і я думаю, що ось це вміння водіїв порозумітися, повзаємодіяти на дорозі, і коли я, я перший, е, переходить в, ну, я не буду, я дам дорогу ось цьому, тому що тут швидка, а ось тут хлібна машина їде, а отут автобус повертає, давайте я автобусу допоможу.
Культура водіння, чемність.
Тобто ось такі речі, вони, ну, знаєте, аж так от, ну, мурашки по тілу, тому що швидко взаємодіють. Тому я побачив сьогодні, що все одно в Вінниці достатньо ефективно взаємодіють. Якщо е, адекватна швидкість і адекватна поведінка на дорозі, ми достатньо впевнено і безпечно проходимо всі ці блекаути і все. Ну, тобто, ну, ну класно, от е, це видно.
Ну, приємно, я з вами погоджуюсь, пане Олександре, дійсно, я теж інколи спостерігаю за такими сценами життя, авто, автожиття нашого, а, і мені дійсно приємно, що менше нервів стало чомусь.
Так.
Напевно, тому що усвідомлюємо, що ми в таких умовах всі, в однакових.
А це раз. А друга річ, уявіть собі ситуацію, да? Я на зелений, я правий, хтось порушує, це погано. А тут уже така ситуація, блін, а якби я на його місці був, йому ж теж важко. Тобто, от е, чим менше я правий, чим менше я перший, я тільки, я тобі зараз докажу це, от чим цього менше, а більше взаємодії, тим тоді і спокійніше додому доїжджати.
Угу.
Ну, не знаю, деякі учні кажуть, ой, нерегульоване перехрестя, це складно, давайте там цей. А я в деякі моменти бачу, що не так складно, якщо ти розумієш, що просто треба провзаємодіяти. Просто подивитися в очі. Не всі ж вміють в очі дивитись, не вміють уже спілкування. Да, ми там, ми навіть, я, я завжди розказую приклад, ми вже навіть в багатьох містах не вітаємось не з продавщицею, не з прибиральницею, а тут треба в очі іншому водієві ще подивитися.
Угу.
Ну, складно іноді.
І ще продумати, що він хоче.
Так, і продумати, і в останній момент, якщо ти заплутався, просто махнути йому рукою і сказати, ну давай проїжджай, якщо ти хочеш, ну дійсно, без питань.
Да.
Тобто, чим менше буде агресії на дорозі, а її, її сьогодні, можливо, я не знаю, ну якщо ви задали запитання, можливо, її сьогодні направляють всі в одну сторону цю агресію, да, там, коли там бачать щось, можливо, вона туди уходить, але агресії менше, менше от в таких критичних ситуаціях, і це круто, що водії, пішоходи взаємодіють, головне, щоб вони бачили один одного.
Відображення ситуації на дорогі – це відображення нашого життя, врешті-решт, хочемо цього чи ні, але так воно і є.
Так.
Я дякую вам за поради, я дякую вам за те, що знайшли час, миру, добра, спокійного руху, руху тільки вперед, тільки до перемоги.
Так, так, дякую.
Дякуємо вам, будьте чемні, бережіть себе, до нових зустрічей, не перемикайтеся, лишайтеся з нами. Хай щастить.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.